Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну аплікацію до Дня української писемності та мови. Для цього нам потрібна ось така заготовочка. Її можна зробити з синього аркуша та з жовтого, перерізавши його навпіл і приклеївши на синій папір. Далі беремо білий аркуш паперу А чотири. Згинаємо його навпіл та розрізаємо. Потім ці дві половинки теж згинаємо навпіл та розрізаємо. Кожну частинку тепер згинаємо навпіл. Тепер беремо клей та мажемо посерединки листочка. Тільки посерединочки, з одного краю та з іншого. Та приклеїмо зверху листочок. Слідкуємо, щоб він приклеївся рівненько. І так робимо з усіма листочками. Це буде наша майбутня книжка. Можемо їх трошки підігнути, щоб вона була більш об'ємною. Ось така книжечка в нас вийшла, але не вистачає обкладинки. Беремо аркуш паперу будь-якого кольору, бажано темніше, щоб книжка наша виділялася. Перекладаємо та відмічаємо олівчиком, де нам потрібно відрізати, щоб наша обкладинка трошки виглядала за наші білі аркуші паперу книжки. Та вирізаємо. Тепер нашу книжечку мажемо клеєм та приклеїмо на нашу обкладинку.
Приклеїмо так, щоб з усіх сторін виглядала наша обкладинка. Ось така книжечка у нас з вами вийшла. Листочки трошки підгинаємо, щоб були вони більш об'ємними. Тепер мажемо нашу обкладинку, щоб приклеїти на нашу заготівку. І приклеїмо нашу заготовку. Тепер беремо аркуш червоного паперу, відрізаємо маленьку стрічечку. Цю стрічечку ріжемо навпіл та жмакаємо. Це будуть ягодки нашої калини. Таких ягідок нам потрібно вісім-десять штучок. Тепер беремо аркуш зеленого папіру, відрізаємо смужечку сантиметрів п'ять приблизно, згинаємо її навпіл і ще раз навпіл. Та малюємо листочки нашої калини. І вирізаємо його. Ось такі листочки у нас з вами вийшли. Відкладаємо їх. Тепер беремо, мажемо клеєм невелику ділянку. Там будуть знаходитися наші ягідки калини. І клеїмо їх, притискаючи. Тепер беремо наші листочки, мажемо клеєм спочатку невелику діляночку, згинаємо його навпіл та приклеїмо не весь листочок, а там, де місце згибу, щоб наш листочок був об'ємним. Так робимо з усіма листочками.
Тепер нам потрібна допомога батьків. На цій книжечці пишемо такі слова: Українська мова калинова. Ось і наша об'ємна аплікація завершена. Дякую за увагу всім!